І, друзі, когось взяв. Скоріш за все, щупачок невеличкий. Та ні, це окунь гарний окушок. Такий дебелячий окушок. Заглотнув твістерка. Ну, такий. Грамів п'ятсот. Нарешті за цілий день когось. Хе, який цар підхопив. Ну, це гарний. Ось, Артем, на твою приманочку, яку ти мені в приз підігнав. Ну, такий окушарик. Це вже щось. А то я вже засипав сидів. П'ять годин просидів, ні одного клювання немає. Друзі, ще хтось хапнув. Та такий же ж бецман з камишика. Камеру не включав. Кидав, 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 а він тюк. Позарився. Та він стоїть, тільки не хоче брати. Цей трошки, та ні, не, не менший. Я думаю, він менший. Ні. Трошки. Трошки менший такий. Але ж на ту саму приманочку. Отакий окуньок.